Мультфільм «Теща в криниці». Автор Анатолій Сурма. Ой, рятуйте! Ой, рятуйте!
Мам, ти ціла?
Да!
Там глибоко?
По пояс!
Вась, мама впала в криницю, то пішли, будемо доставати її звідти. Знаєш, вона тобі мама, а мені тьоща, то бери сама її і доставай. Да, немає для зятя більшого щастя, ніж коли тьоща впала в криницю. Ми, ваші сусіди, глибоко стурбовані з того, що баба Клава впала в криницю, і надіємося на якнайшвидше її звільнення звідти. Знаєш, добрі сусіди приходять на допомогу, а глибоко стурбованими бувають тільки свині в хліві. Коли їсти хочуть, вони тоді калатають коритом, кувікають і висловлюють свою глибоку стурбованість.
Наташа, йди до мене. Будемо двоє крутити з цієї сторони, а діти хай йдуть на ту сторону. Ой! Кінець. А хто дивився, той молодець.